Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Золоті яблука». Слухайте уважно. В одній сім'ї було три дочки. Дві повіддавалися на сторону, а наймолодша Марійка залишилася при матері і батькові. Вона була найвродливіша з-поміж сестер, та лише щастя не мала. Бо не встигли відгуляти весілля середущій сестрі, як вмерла мати, і батько привів собі другу жінку. Недовго прожив з нею. Знущалася мачуха над Марійкою, горював батько за першою жінкою і скоро теж відправився на той світ. Нікого тепер вже Марійка не мала, хіба що корову. Рано вранці виганяла її на пасовище, найкращої трави носила і свій біль сиротський тварині виливала. А мачуха була така лиха, що й за пса її не мала, знущалася, як лише могла. Одного разу каже Марійці: «Ти не робо, лише мій хліб їси, а робити нічого не хочеш. Поженеш нині корову пасти, то маєш на пасовищі виткати мені з павутини біле полотно. Якщо не витчеш, то не повертайся до хати». Сіла Марійка на пасовищі і плаче. А корова підійшла і людським голосом питає: «Чого ти плачеш, Марійко?» «Та як мені не плакати, коли мачуха наказала мені виткати з павутини біле полотно, а я не вмію ткати. Не плач, подивися мені краще в ліве вухо, та й візьми, що треба». Пригнала дівчина корову з пасовища, поклала полотно на стіл, а сама лягла спати. Здивувалася мачуха, де вона таке біленьке полотно дістала. Другого дня каже: «Не забудь мені, лежебоко, принести нині синього шовку. Як не принесеш, то й ночувати не приходь». Втекла б Марійка від злої мачухи, але жаль їй корови. Сіла на пасовиську та й зажурилася, що тепер робити.
Чого журишся, Марійко? Питає корова. Та як не журитися, коли мачуха наказала принести синього шовку, а де я його візьму? Не журися, подивися мені в праве вухо і візьми собі, що треба. Прийшла ввечері мачуха, а шовк на столі. Дивується, як Марійка виконує всі її забаганки. На другий день відправляє дівчину на пасовисько з коровою і каже принести червоного оксамиту. Не знала Марійка, що зла мачуха прийшла вслід за нею аж на пасовище. Сидить під кущем і слухає, про що вона з коровою розмовляє. Пригнала ввечері корову додому, а мачуха каже: Завтра будемо твою корову різати, бо вона мало молока дає. Вибігла Марійка на двір і так заплакала, що аж небо засмутилося. Аж бачить, іде незнайомий дідок. Чого ти, дівчино, плачеш? Питає. Та як мені, бідній сироті, не плакати? Нікого я не маю, лише корову, і ту мачуха хоче зарізати. Не плач, сирітко, бо сльози не поможуть. Як заріжуть корову і будуть кості розбирати, візьми кісточку і посади в грядку. Зробила Марійка, як дід казав. На другий день серед города з кісточки виросла прекрасна яблуня, відразу зацвіла і на третій вродила золоті яблука. Хто чужий надійде, щоб яблуко зірвати, а вона гілля підніме догори і не дається. Лише підійде Марійка, і всі гілки нахиляються, аби вона зірвала золоте яблуко. Над'їхав вродливий хлопець, а сирота під яблунею. Хотів зірвати золоте яблуко, але яблуня гілля підняла догори, і побачив він під ними Марійку. Так сподобалося йому, що каже: «Якби ти хотіла, я б оженився з тобою». Марійці теж дуже сподобався цей хлопець і каже: «Дай, яблуне, йому яблуко». Яблуня вкрила їх гіллям, і обоє стали обривати золоті яблука. Як обірвали всі до одного, хлопець взяв її на бричку і повіз до себе додому. А на другий день побачили на свому городі яблуню. То вона вночі перейшла вслід за Марійкою. Ще довго там росла і родила золоті яблука. Може, і тепер родить, якщо вони ще живуть.
От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви скажіть мені, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму-розуму. До побачення!